Єнакієвець та Енергія. Ураган і Локомотив, оскільки травмований. Чесно кажучи, з усіх зіграних наразі матчів, їх було 4, це п'ятий поєдинок, вже третій ігровий день. Гол, гол, перший гол ми побачили нарешті, і це 22 хвилина, дальній удар, наважився Микита Шпигар, блокував, намагався заблокувати м'яча. Валенко отримує передачу. І рахунок стає нічийним у нашому матчі 1-1. Дуже швидко ураганівцям вдається зрівняти його. Вивірена передача, відіграні були вже і захисники, а ніяким чином не на якийсь нестандартний хід. Удар і можливе добивання. Отак було у випадку з Кисельовим. Павлюк на сімку. Виходить з воріт Литвиненко. І Петро Шотурма оформлює дубль. Помилився капітан залізничників у цьому епізоді. Вийшов він з воріт і Шотурма пробиває у 2 тижні у вирішальних матчах сезону. Побачимо. Кидається під м'яча всі фактично гравці. Дивимося на повторі, чи правий був арбітер у цьому епізоді. Роман Колков тягне цей пенальті. І що ми бачимо? Яка у нас інтрига? Нереалізований шестиметровий і психологічно йти в п'ятьох. Ну, їхні ворота порожні. Вдосталь часу. І з гострого кута забиває Сергій Журба таки при грі з п'ятим польовим. Закрутив м'яча Журба і п'яти. Микола Білоцерківець вирізає м'яч 2. Надзвичайно драматичний другий тайм. Ну ось вам, будь ласка, ще раз, як м'яч влучив у поперечину. Перше, пресингувати івано-франківці. Так, Білоцерківець, Шотурма. Підключення Олександра була зараз з величезним задоволенням. Дивимось на повторі, як швидка контратака. Сорокін, вируль. Хвилина 20.
Ільдар Макаєв вивели на позицію 16-го номера. Зробили це дуже швидко, несподівано для захисників голкіпера. Ільдар Макаєв не обвів би його гру, зачепивши. Лунає сирена. І 13-14 років серія після матчевих 6-метрових. Рахунок у серії відкрит. І парирує. 3-2 рахунок залишається. Другий пенальті для Локо. І дев'ятку пробиває бразилець. Оленко точний, 6 метрів, третій пенальті. І пропустив такі м'яча, дивимось на повторі. Фактично вгадав повністю напрямок. І пробиває вище воріт. Залишається 3-1. І якщо 15-й номер Кирило Ципун у воротах урагану. І Локомотив виходить до фіналу екстраліги сезону 13-14 років. 6-3 підсумковий рахунок. І за пенальті 4-2. За пенальті 4-2 Олександр Сорокін, його вирішальний удар. Ну і сейв воротаря Локо Литвиненка після удару Королишина.